Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. І так, у мене сьогодні на сніданок макаронні вироби італійського походження і щедро засипані різними спеціями. Можна це помітити. Тут і перець, і базиліки, італійські трави і так далі. Далі. Омлет. Омлет з яєчного білку. До складу цього омлету увійшли гриби печериці, капуста, зелена капуста, білок, молоко, оливкова олія та спеції. Салат. Салат зі шпінату з додаванням сиру тофу. Цибуля ріпчата покришена. Все це кришиться, хоча американці не кришуть. Сіль, оздоблений цей салат сметаною з додаванням соусу. Ось такий смачний сніданок. Смачного! Бажаю всім! До побачення! Зустрінемось дуже-дуже скоро!